В ефірі Харків онлайн день. Я вітаю всіх, хто щойно до нас приєднався. У грудні 2002 року президент України підписав указ про встановлення в Україні професійного свята Дня адвокатури, який щорічно відзначається 19 грудня. Напередодні цього свята до нас завітали гості студії, з якими ми поговоримо про адвокатську систему, її функціонування на сучасному етапі. Я представляю гостей студії. Це Вікторія Гайворонська, голова Ради адвокатів Харківської області, директор Харківського регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, і Дмитро Кузьмін, член Ради адвокатів Харківської області. Я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
І якщо можна вже сьогодні вас вітати з вашим професійним святом, то від імені всіх нас, всієї творчої групи нашої телекомпанії, вітаю вас з цим святом. Пані Вікторія, з вас розпочинаємо. Рада адвокатів Харківської області – це така одна з найпотужніших організацій, об'єднань адвокатів взагалі. Які найважливіші напрямки ви сьогодні бачите для себе?
Рада адвокатів Харківської області дуже легко визначити напрямки, тому що ми завжди співпрацюємо з адвокатами. Ми чуємо потреби, чуємо меседжі адвокатів. І основним направленням на сьогоднішній день є те, що адвокати прийняли на конференції адвокатів Харківської області, те, що було підтримано з'їздом адвокатів Харківської області, те, що сьогодні вже зареєстровано в парламенті, і вже сьогодні наші законотворці мають можливість почути і побачити думку адвокатів, чого хочуть адвокати і які напрямки Рада адвокатів Харківської області для себе сьогодні бачить. Ми вважаємо, що неможливо рівність сторони захисту і сторони звинувачення, доки не буде в нашій Конституції розділу адвокатура. Це перше, чого ми чекаємо від законодавців. По-друге, коли ми приймаємо участь у кримінальних справах, то там лише адвокати надають правову допомогу, і професійно ми маємо можливість спілкуватися і зі стороною потерпілою, і зі стороною тих, хто звинувачений. А в цивільних процесах, в адміністративному судочинстві, ну, виникають іноді такі проблеми, коли приходять юристи. Іноді юристи діють не дуже якісно, і дисциплінарна наша палата переповнена скаргами щодо дій юристів, але вони не є адвокатами. І на сьогодні адвокати говорять про монополію. І, на мій погляд, це дуже корисно, тому що досвід європейських держав говорить, що дуже корисно працювати юристу в співпраці з адвокатом, Первичну досудову документацію готує юрист під керівництвом адвоката, а адвокат надає правову допомогу безпосередньо в судових інстанціях. І я вважаю, якщо наша країна йде до Європи, то на всіх рівнях усіх систем повинно відбуватись зміни, які найближчі до європейських змін. І, на мій погляд, те, що сьогодні розглядаються зміни до закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, і саме те, що говориться про монополію адвокатів, про захист інтересів і представництво в судах лише адвокатами, оце і є, мабуть, найголовніший напрямок. Але ми не забуваємо і про гарантії адвокатської діяльності, які, на жаль, здебільшого і здебільшого псуються, але про це більш детально розкаже мій колега, бо він неоднократно виїжджав на обшуки у адвокатів.
Угу.
Якщо в нашій країні обшуки в адвокатів, а вони проводяться все частіше і частіше, і весь інтернет, і ЗМІ, вибачте, коли бачиш оці фото, а я почала працювати в 90-ті, коли казали, був пік, коли міліція співпрацювала з бандитами. Вибачте, на мою адвокатську долю не перепало того, що сьогодні відбувається обшуки в адвокатів. Вони відбуваються з такими порушеннями чисельними, що дуже боляче і страшно вообще про це говорити. І це таке, для мене це дуже больна тема. І Рада адвокатів Харківської області співпрацює з комітетом, який при Раді організован. Ми зрозуміли, що ми не справляємося самі члени Ради. Ми організували комітет, куди може війти кожен адвокат, подавши заяву. І на сьогоднішній день жоден обшук не проходить без участі членів і Ради адвокатів Харківської області, і членів Комітету захисту прав адвокатів. Це, мабуть, ще один такий напрямок. І сьогодні ми достатньо багато часу приділяємо саме порядку відповіді на адвокатські запити. Закон України про адвокатуру і адвокатську діяльність говорить чітко: 5 днів повинна будь-яка організація, установа надати відповідь на адвокатський запит. Якщо нема такої відповіді, то керівник підприємства, установи, організації несе відповідальність. Рада адвокатів Харківської області, згідно 212 зі значком 3 Кодексу про адміністративні правопорушення, має право скласти адміністративний протокол. Такий протокол направляється до суду, і суд призначає покарання стосовно цього протоколу. І ми також і сьогодні звертаємося і до громадян, до керівників підприємств, установ, організацій, дуже дбайливо, ретельно, всіх форм власності.
Всіх форм власності.
Так, дякую. Дуже ретельно дивіться, коли до вас прийшов адвокатський запит, щоб не пропустили цей п'ятиденний термін і щоб не було такої образи <laughs> в них, що ми склали стосовно них адміністративний протокол, тому що сроки розгляду таких протоколів вони дуже короткі, і особи будуть нести відповідальність згідно приписів чинного закону.
Ще один документ, про який хочу вас запитати, це декларація щодо захисту прав людини, але перш ніж ми про це поговоримо, я пропоную подивитися усім нам відеоматеріал, і потім ми повернемось до студії і продовжимо розмову. Прошу нашу.
Цього тижня у центрі нашої уваги правова реформа в Україні. Мета – прибрати перешкоди на шляху до запровадження правопорядку на загальновизнаних стандартах у галузі прав людини. На процес реформування можуть впливати як безпосередньо професіонали, так і суспільство. Як саме, ми запитали головного експерту проєкту ЄС «Підтримка реформ у сфері юстиції в Україні». Про це сьогодні. Представники адвокатських об'єднань України розробили декларацію щодо захисту прав людини у кримінальному провадженні. Це не юридичний документ. В декларації йдеться про найбільш поширені порушення законодавства. Адвокати закликають встановити правила чесної гри, які мають виконуватись усіма учасниками процесу.
We've had the pleasure of working with the advocates in Kharkiv for the implementation of our Declaration on the Protection of Human Rights in Criminal Cases.
Нам приємно співпрацювати з адвокатами у Харкові щодо імплементації декларації щодо захисту прав людини у кримінальному провадженні.
And the declaration is a very important document. It's the voice of lawyers in Ukraine.
Ця декларація – важливий документ.
This is the perspective of lawyers on how to bring practice in the criminal justice system into compliance with the law.
Це голос адвокатури України, це бачення адвокатів, як привести систему кримінальної юстиції у відповідність до вимог закону.
And in Ukraine, the legal framework is actually very sophisticated, and it contains quite a lot of the protections that are very important for the work of advocates so that they can carry out their activities in order to protect the human rights of the people.
В Україні законодавча база достатньо ґрунтовна і має багато захисних інструментів, які важливі для того, щоб адвокати могли виконувати свої обов'язки і захищати права людей.
However, the system in practice in many ways does not fulfill the expectations of advocates, allowing them to do their work.
Проте на практиці система багато в чому не відповідає очікуванням адвокатів.
So, very kind assistance from the European Union.
Проект «Підтримка реформ у сфері юстиції в Україні» підтримується Європейським Союзом, і безпосередньо зараз ми допомагаємо адвокатам налагодити зв'язки з громадським суспільством, з журналістами.
The name of the project is Support to Justice Sector Reforms in Ukraine. And in this particular phase of our work, we are helping the advocates to reach out to civil society and to journalists, because in order to reform the court system and to meet the expectations of Ukrainians to have access to justice and protection of human rights, it's necessary to mobilize journalists, civil society, and advocates.
Бо щоб здійснити реформу судової системи у відповідності з очікуваннями українців у питаннях доступу до правосуддя, захисту прав людини, важлива консолідація зусиль журналістів, громадянського суспільства, адвокатів, суддів. Судова система має працювати для людей, і це те, що ми хочемо бачити.
Basically, the courts need to work for the people. The court system belongs to the people. And this is what we want to see.
Марк Сігал – адвокат родом з Філадельфії, США, з міста, де була прийнята Декларація незалежності його країни. Його досвід – це роки роботи правовим консультантом у різних частинах світу. Україна особлива для нього, бо він має предків з України. У проєкті ЄС «Підтримка реформ у сфері юстиції в Україні» він є ключовим експертом компоненту «Доступ до правосуддя і забезпечення права на захист».
Проект «Підтримка реформ у сфері юстиції в Україні» розрахований на 3 роки, впроваджується за фінансової підтримки Європейського Союзу і надає допомогу у розробці загальної стратегії реформ сектору юстиції. За 2 роки роботи в Україні помітні зміни, зазначає експерт.
We see a lot of changes. A lot of reforms are taking place, and personally I'm very impressed when I work with advocates, with journalists, with civil society, with judges and prosecutors.
Ми бачимо багато змін. Запроваджуються реформи. Особисто я дуже вражений, працюючи з адвокатами, журналістами, громадськими активістами, суддями, прокурорами.
There's a lot of expertise. There are a lot of people who really understand the principles of rule of law, equality of arms between prosecution and defense, and an adversarial process.
Я бачу експертів, вони розуміють, що таке принципи верховенства права, принципи змагальності між сторонами обвинувачення і захисту у процесі.
A lot of people understand it, and very, very sophisticated, high level
Це професіонали високого рівня.
of intellectual capacity.
Однак система опирається змінам.
However, the system resists change.
У демократичних країнах це питання відповідальності людей.
And in every democracy, it's the responsibility of the people to, for example, in elections, people need to learn about the issues, learn about the candidates, and vote intelligently.
Якщо, наприклад, проходять вибори, люди самостійно цікавляться, вивчають інформацію про кандидатів, теж стосується і судової системи. Не можна лише триматись осторонь і скаржитись, треба долучатись.
Well, the same thing has to be done with the court system. People can't sit back and just complain.
Ця декларація – інструмент, як це зробити.
People have to become engaged. This is a tool for people to become engaged.
Декларацію адвокатів щодо захисту прав людини у кримінальному провадженні можна знайти на вебсайтах адвокатських об'єднань України, на вебсайті проекту ЄС «Підтримка реформ у сфері юстиції в Україні».
The Advocates Declaration, which can be found on the website of any of the professional associations of advocates in Ukraine or on our project website, justicereformukraine.eu.
Це той інструмент, який дозволяє адвокатам, організаціям громадянського суспільства, звичайним людям бути більш задіяними в роботі судової системи.
This is a tool that will enable the advocates, civil society, the people to become more involved in the court system. And not just advocates, but judges, prosecutors, everybody needs to show the people what's being done.
Я б хотів звернути увагу на важливу ініціативу, називається «Відкритий суд». Це механізм, який дозволяє звичайним людям відвідувати судове засідання.
I'd like to just, if I may, take a minute to mention a very important initiative, Відкритий Суд, the open court, because this is a mechanism that allows people who can't actually attend a hearing, and people should attend hearings, it's very important, but if they can't, it's a chance for them to see a video, hopefully done in a dignified manner, showing what's really happening and showing how judges work, how advocates work, how prosecutors work.
Навіть якщо вони не можуть бути присутні у залі суду, вони можуть бачити ці засідання, зняти на відео, звісно, у відповідності, де показано, що насправді відбувається, як працює суддя, як працюють адвокати, прокурори, і це можливість для людей дізнатись і зрозуміти, як працює система, зрозуміти, якими є принципи правосуддя.
And this is a chance for people to learn about the system, to understand what the principles are, and to become engaged.
Система реформується зсередини, і нам дуже приємно, що у проєкті ми працюємо зі справжніми професіоналами, але нам потрібно залучити суспільство і задіяти його, щоб бачити і дізнаватись, що відбувається.
The system is being reformed from within, and our project has the great pleasure to work with many, many excellent legal professionals to do that. But we need to get society engaged and involved in the courts to see what's going on and learn about it.
Проект «Відкритий суд» був започаткований громадськими активістами, юристами, правозахисниками. Специфікою є публічний моніторинг судових процесів, який передбачає відеофіксацію судових засідань. Небайдужі громадяни можуть фільмувати судове засідання і надсилати команді відкритого суду на сайт та у соцмережі. Організатори проекту зазначають, що у такий спосіб вони прагнуть досягти справедливості у судах, протидіяти корупції і затвердити стандарти правосуддя.
Наскільки така практика, я маю на увазі, наприклад, відкритий суд, можливо, в США або європейських країнах, чи може будь-яка особа зайти в суд і знімати судове засідання, знімати все, що там відбувається?
This is an excellent question. I'm really glad you asked that.
Гарне запитання.
In many countries, cameras themselves are not allowed, but people are always encouraged to go to courts.
Радий, що ви звернули увагу. В багатьох країнах відеокамерами так просто не можна користуватися у судах, але можна відвідувати засідання.
And the same thing with parliaments. In many European countries, you can just go to the parliament with your passport, go through security, and listen to the debates.
Це як із парламентами. У багатьох європейських країнах ви можете прийти в парламент, взявши лише паспорт, пройти через охорону і бути присутніми під час дебатів.
So maybe in some countries, it's not as important that people bring a camera because the journalists are there and the journalists have a high level of professionalism in their reporting, and people can go and people can talk about it.
Можливо, в деяких країнах це не так важливо брати камери, тому що там є журналісти високого рівня, матеріали яких можна обговорювати.
In Ukraine, we have an opportunity actually to show the world a best practice, because here we have the chance to video and show people exactly what's happening in the courts.
В Україні є можливість показати світові найкращу практику. У нас є можливість відзняти на камеру і показати людям, що відбувається у судах.
And this is actually a unique opportunity.
І це насправді унікальна можливість, і в нашому контексті це дуже важливо.
And in our context, this is very, very important, because when people are videoed, when people are working in front of a camera, of course, some people will act a little bit.
Тому що коли люди під об'єктивами камер, вони можуть дещо грати, це природньо, але це вимагає від учасників дотримуватись правил.
That's only natural. But it requires people to follow the rules.
І про це декларація щодо захисту прав людини також, про дотримання правил.
And that's what this declaration is all about. It's about following the rules.
План розробки декларації щодо захисту прав людини у кримінальному провадженні має декілька етапів. Це відео травня цього року, коли адвокати у Харкові обговорювали текст декларації. Такі обговорення проходили в різних містах України.
The first step is for the advocates to develop their position. And the second step, that's what the declaration is.
Першим кроком було об'єднати і розвинути позицію адвокатів.
The second step is for advocates to learn how to mobilize the allies that they have and to engage the society more in the process.
Далі вивчити, як залучити інших союзників, залучити суспільство більше у процес.
And then the next step after that is to work directly with the other legal professionals.
І наступним кроком буде у подальшому робота з іншими професіоналами.
So it's kind of a very interesting situation, but the advocate's duty is to protect his or her client.
Обов'язок адвоката – захищати клієнта. Адвокати часто працюють в своїх невеликих компаніях, а що нам потрібно зробити, це розвинути професію адвоката в Україні.
And advocates work almost as business people within their own small company.
Я маю на увазі професійну спільноту, інтереси адвокатури в цілому.
So what we need to do is develop the profession of advocacy in Ukraine.
Щоб захистити мої права, ваші права, недостатньо мати просто адвоката, який працює на вас.
What does that mean, the profession? The profession means the collective. It means the interests of advocates as a whole. So in order to protect your civil rights or my civil rights, it's not just enough for you to have a lawyer who works for you.
Потрібно, щоб всі адвокати працювали задля громади. Для цього потрібен час. Це те, що не існує історично, як в деяких частинах світу, але це потрібно розвивати, і це те, над чим ми працюємо.
What we need is all lawyers to work for the community. And that's something that takes time to develop.
У подальшому те, що ви і сказали, залучити інших професіоналів.
It's something that didn't exist historically as much in certain parts of the world, but it needs to be developed, and that's what we're working to develop as the first step.
Як я казав раніше, багато молодих людей, але й багато суддів, прокурорів, слідчих, інших людей, які працюють у судовій системі, дуже зацікавлені в цьому, тому що вони професіонали і вони хочуть, щоб громадськість могла бачити їхні дії зараз.
And the second step, which comes right after that, is exactly what you mentioned, is to engage the other professionals. And as I started to say before, a lot of especially younger people, but many people, judges, prosecutors, investigators, And other people in the court system, people who work in the administrative offices of the courts, are very interested in this because they're professionals and they want the public to see what they're doing.
Суспільство, за даними опитувань, має низький рівень довіри до судової системи, і багато людей всередині системи хочуть показати, що вони запроваджують реформи, вони хочуть, щоб суспільство бачило їх роботу, і це буде корисним для всіх.
Right now, the public has, according to opinion polls, has a fairly low level of trust in the judicial system. And a lot of people within the system want to show the reforms that they're engaged in, and they want people to see their work. And that is to the benefit of everyone.
Okay, thank you very much.
В ефірі Харків онлайн ми повертаємося. Я нагадую, що це прямий ефір. Тож, пані Вікторія, питання до вас щодо матеріалу, щодо того, що ми бачили, декларація щодо захисту прав людини. Наскільки вона важлива для роботи адвокатів?
На мій погляд, це є основним напрямком діяльності будь-якого адвоката. Бо для кожного адвоката захист прав людини є найголовнішим. Незважаючи на те, в чому її обвинувачують, але певні права її як людини не повинні порушуватись. І саме ця декларація зазначає основний такий меседж, що рівність саме перше, що повинно бути в кримінальному процесі. Тобто сторона обвинувачення і сторона захисту, вони повинні бути рівні, в них повинні бути рівні можливості щодо доказів. Бо іноді адвокат навіть не має можливості ознайомитися з тими доказами, які містяться у сторони звинувачення. І напередодні вчора ми спілкувалися саме з керівництвом нашого слідчого ізолятору. І дуже дякую за запрошення. Керівник установи запросив адвокатів для відвертої розмови. І ми ще саме обговорювали те, що іноді слідчі приносять з собою до слідчого відділу, до слідчого ізолятору матеріали справи, а вони містяться іноді там 12 томів, наприклад. І адвокат повинен скоренько прочитати, проаналізувати, ознайомитися і поставити свій підпис. А навіть до слідчого ізолятору адвокат не має можливості пронести з собою ані фотоапарату, ані планшету там, чи телефону, щоб просто відзняти, відсканувати ці матеріали. І це взагалі унеможливлює захист, тому що ми всі розуміємо, що 12 томів, отаких от 12 томів кримінальної справи, яка містить і експертизи, які бувають іноді економічні, дуже такі важкі для сприйняття, для читання. І в слідчий ізолятор взагалі неможливо з собою пронести чи то їжу, чи то воду. І адвокат вимушений проходити, хтось сидить <laughs> день за два, а адвокат сидить і взагалі, ну, на мій погляд, ну, взагалі позбавлений можливості працювати в такій ситуації. Їжі немає, Води немає, ані ноутбука немає, на якому ти можеш певні помітки в електронному вигляді. Ми на сьогоднішній день адвокати вже досьє формують здебільше в електронному вигляді, тому що воно так зручніше, так правильніше, да, і економія бумаги дуже велика, бо сьогоднішня ціна на бумагу, на жаль, не дає можливості її використовувати лишній раз.
Швидше, економія часу.
І, на мій погляд, саме те, що зазначено в цій декларації, дуже важливо. Дуже важливо те, що сьогодні по всіх регіонах України йдуть круглі столи, де присутні і судді, і правоохоронні органи, і прокуратура, і де є можливість взагалі проговорити. Бо ми неодноразово зустрічались із представниками і судової влади, і правоохоронних органів, і кожен розуміє окремо термін негайно, негайно повідомити про затримання особи. Бо правоохоронні органи розуміли слово негайно, ну як там час, два, три, а може і п'ять. А адвокати розуміють, вибачте, є рішення Європейського суду, і там чітко вказано, що негайно – це негайно. Однією рукою затримав, іншою вже повідомляє захист про те, що затримана особа. Тобто рівність прав повинна бути. Особа повинна і стороною звинувачення бути затримана одночасно, і захист держава повинна гарантувати також своєчасно. То дуже позитивні, на мій погляд, меседжі закладені саме в цю декларацію.
Якщо говорити, ну, ми зазначили на початку про Комітет захисту прав адвокатів. Дмитро, вас прошу про це розказати.
Хорошо. У нас в Совете адвокатов Харьковской области при Совете создан комитет защиты прав адвокатов. Его возглавляет наш друг, коллега Мороз Сергей Викторович. Вот его сегодня с нами нету. Поэтому я расскажу в двух словах, на что направлены действия комитета этого. Адвокат в силу своей профессии, он находится всегда на острие. Всегда адвокат, если вдруг не нравится то ли прокуратуре, то ли следствию, органам, позиция адвоката, как он себя ведет, как он старается защитить своего клиента, тогда начинаются всякие давления на адвоката. К сожалению, в последнее время тенденция это все расширяется, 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 и у адвокатов постоянно проводятся обыска по надуманным предлогам, незаконные. Вот. Именно в связи с этим был создан комитет защиты прав адвокатов для того, чтобы оперативно и быстро реагировать адвокатским сообществом Харьковской области на все вот такие вопиющие факты. Как только нам становится известно о проведении обыска адвокатов, всегда выезжают члены Совета адвокатов Харьковской области на этот обыск к адвокатам. Выезжает комитет, мы стараемся связаться с журналистами, берем свои средства видеофиксации и стараемся все время препятствовать незаконным действиям всяким. В двух словах вернуться к тому, что говорила Виктория по поводу декларации, по поводу Конституции. К сожалению, у нас сейчас, хотя мы строим вроде бы как правовое государство, но не в Конституции, не в Уголовно-процессуальном кодексе. Это те основные документы, которыми адвокат пользуется в своей работе. Это базис, фундамент. У нас не прописаны вообще права адвокатов. У нас нету ни раздела в Конституции, что такое адвокат, адвокатура. У нас нету ни в Уголовно-процессуальном кодексе вообще ни одной статьи, посвященной правам адвокатов, отдельно выделено. У нас написано, что адвокат пользуется теми всеми правами, которыми пользуется подозреваемый. Все. То есть прав у адвокатов, согласно законодательству Украины, нету никаких. Мы когда приходим в суд, допустим, и нам вручают памятку про права и обов'язки, там написано, що адвокат має право знати, в чому його підозрюють, в чому його обвинувачують. То есть ему перечисляют просто все права обвиняемого. Это является нонсенсом, адвокаты против этого борются. Именно для этого был проведен этот круглый стол по поводу декларации, и круглые столы с судами, и с правоохранительными органами. Мы все говорим, что да, и они говорят, что да, вот нужно равенство, да, нужна состязательность. Но на практике законодатель у нас этого не делает. И в какое правовое государство мы стремимся, если этого равенства нету, ну, нам всем непонятно. Мы, конечно, стараемся. Мы, наверное, единственный орган, который еще остался с той стороны, который пытается удержать нашу страну реально в правовом государстве, который пытается защитить права. Потому что для адвоката нету смысла ни политической окраски, то есть нету ни вероисповедания, ни расовой, никаких. Адвокат делает свою работу всегда профессионально. И те люди, которые были вчера у власти, они сейчас активно пользуются услугами адвокатов, хотя тогда они о них не думали. Те люди, которые сегодня у власти, ну, да, там, дай бог, конечно, чтобы такого не было, но не исключено, что они тоже там будут пользоваться услугами адвокатов. И почему они об этом сейчас не думают? И почему они сейчас не стараются сделать так, чтобы адвокат имел какие-то реальные механизмы влияния на систему? Нам не нужно ничего лишнего, нам нужно просто равноправие. У нас адвокатура очень квалифицированная, очень грамотная структура, очень грамотные у нас специалисты в адвокатуре работают. И дайте нам просто равные права, и мы сможем любого гражданина, вне зависимости от финансового состояния, вне зависимости ни от чего, мы сможем достойно его защитить. Но, к сожалению, в настоящее время закон не дает нам такой возможности. И мы пытаемся сделать максимум из того минимума, что у нас есть вообще из тех механизмов. Вот.
Які, можливо, є пропозиції? Ви кажете, що боретеся так за зміни в законодавстві.
Да, у нас, понимаете как, у нас есть ряд адвокатов, которые в недавнем прошлом были адвокатами, сейчас стали депутатами Верховной Рады.
Які сьогодні новації відбулися?
Мы с ними контактируем, мы общаемся. Но вот, к сожалению, пока человек адвокат, он все понимает трудности и проблемы. Как только он перестает быть адвокатом, становится депутатом любого уровня, хоть областного, там, хоть всеукраинского, как-то эти все проблемы отходят на второй план, и те месседжи, которые они говорят, что ребята, мы за адвокатуру всегда, и мы будем продвигать идеи адвокатуры, не всегда получается. Ну, надо дать им должное, все-таки мы контактируем, все-таки мы стараемся, они нам обещают, пытаются что-то где-то лоббировать, ну, в хорошем смысле этого слова лоббировать. Они нас слышат, они говорят, что да, вот Вот скоро, вот сейчас, вот попробуем, вот мы пытаемся. То есть, ну, вроде бы как работа идет. Пока, ну, десятилетия она ни к чему, конечно, не приводит, к сожалению. Ну, по крайней мере, об этом хотя бы идет разговор. И мы все-таки надеемся, что у нас будет монополия профессии, что у нас будет реальное равноправие, прописанное в законе равноправие. Вот. И мы на это надеемся и ждем. Потому что сейчас адвоката могут не пустить на обыск спокойно, не пустить на... И это не считается нарушением, потому что в законе этот факт не прописан. Адвокат может сутками простоять под дверью там на морозе. Следователь говорит: «А я не считаю вас там нужным пускать». И все. И на это никто не обращает внимания никакого. И у адвоката нету ни механизмов реального воздействия, у следователя нету никакой ответственности за это. И поэтому все это как-то по умолчанию, по практике как-то все оно идет по накатанной, а воз и ныне там. Поэтому мы выступаем за то, чтобы дайте нам равноправие, дайте нам равенство, и любого гражданина мы достойно защитим.
Ну, ми дійсно зараз у процесі розбудови правової держави, так, вже тривалий час, але ну,
Затянулся у нас процесс, к сожалению, да. Мы все хотим его разбудовать. То есть у нас есть мозги, у нас есть реальные предложения, у нас есть все. Услышьте нас, мы поможем всем. Мы пишем законопроекты, мы их подаем, мы знаем, что нужно для того, чтобы действительно наше любимое государство стало правовым. У нас все для этого есть. Услышьте нас, помогите нам, идите нам навстречу, и мы общими усилиями все это сделаем. Потому что, ну, адвокат, как никто, он с этим работает каждый день, адвокат сталкивается. И адвокату, как никому, нужно равенство, потому что адвокаты, они буквоеды. Они вот в законе написано, они так и делают. А правоохранительные...
Якщо немає в законі нічого, то звичайно, про що мова?
А нету, ну, адвокат же понятно, если нету, он не может. А у правоохранителей они идут, они руководствуются практикой. У них практика сложилась, сталая практика, суды их как-то тихонько покрывают, чтобы там, ну, еще, это еще со времен там, Советского Союза так сложилось, что как-то это самое, что прокуратура и следствие ближе к суду, чем адвокат. Вот, и суды как-то покрывают, и когда ну так все тихонечко-тихонечко практика идет, адвокат бьется, закон показывает, они говорят: «Ну, у нас практика так сложилась», и все. И там бьемся лбом об стену, иногда лбы разбиваем, но пытаемся все-таки эту стену пробить. Иногда получается. Поэтому я говорю, благодаря адвокатуре наша страна еще пока не скатилась вообще в какой-то в каменный век в правовом смысле этого слова.
Дякую. У нас трохи спливає час. Пані Вікторія, я прошу вас дещо підсумувати нашу сьогоднішню розмову. У переддень вашого професійного свята сьогодні, яким ви бачите адвокатське майбутнє, скажімо так, нашої України?
Користуючись нагодою, я хочу привітати всіх адвокатів з нашим професійним святом. Не зря президент видав указ, що саме в День Святого Миколая, в День захисника, який захищає всіх.
Це пов'язані тобто свята, так?
Це пов'язано, на мій погляд, це пов'язано. Я хочу подякувати адвокатам Харківщини, бо, на мій погляд, вони працюють настільки позитивно, що рішення з'їзду приймаються навіть в тій редакції, яка була запропонована конференції адвокатів Харківської області. І це свідчить, мабуть, про те, що харківська адвокатура, вона є першою в Україні. Після Санкт-Петербургу і Москви в нас відкрилася перша колегія Харківських Да, при Харківському окружному суді.
В царские времена еще.
Це було в далекому 1874 році, і по сьогоднішній день адвокатура існує, змінюються закони, змінюються форми, але традиції адвокатури, яка була в ті ще далекі роки, вона залишається. Зі святом всіх і позитиву адвокатурі України.
Я дякую вам за те, що ви сьогодні до нас завітали. Дякую за предметну розмову. Я нагадаю, що гостями були Вікторія Гайворонська, голова Ради адвокатів Харківської області, директор Харківського регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, і Дмитро Кузьмін, член Ради адвокатів Харківської області. Дякую ще раз вам.